Ви питали мене, чому я обрізаю свій персик саме тоді, коли він цвіте. Якщо зазвичай е, плодові дерева рекомендується е, обрізати саме в лютому, взимку, взимку, то персик – це виняток. Йому цю процедуру краще робити під час цвітіння. Тоді ви зможете зрозуміти, а, яка гілка цвіте і скільки е, саме буде у вас гілок, які будуть плодоносити. Якщо ви зробите обрізку зараз, то ви можете е, втратити е, ті гілки, які будуть вам плодоносити. І таким чином ви втратите весь урожай. Обрізку персика треба робити кожен рік е, і обрізати як мінімум п'ятдесят відсотків е, тих гілок, які вже відплодоносили. Якщо не робити обрізку, то е, наросте надмірна кількість е, зеленої маси і ваш персик перестане взагалі плодоносити. Окрім того, на недостатньо освітлених гілках не будуть закладатися майбутні урожаї. Тому я роблю ось таку чашовидну форму е, персика, щоб усюди з усіх боків попадало сонечко і гарне освітлення. Однорічні прирости я залишаю не вище тридцяти-сорока сантиметрів і залишаю приблизно три-чотири плоди через кожних десять сантиметрів. Обробку треба робити увесь вегетаційний період, тому що саме погодні умови провокують на таку хворобу, на такий гриб, як кучерявість персика. І ще хочу зазначити, ми не чекаємо хворобу, ми попереджаємо появу хвороби. Не чекайте, намагайтеся вчасно обробити своє дерево і захистити від такого, як кучерявість персика, як моніліоз і інші грибкові захворювання.